Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. У годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну. Красою її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударя. У квітті, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній В у дитячій смішці в дівочих очах і стягів багряному шумі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у діброву, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і хмарах у тих порпурових. Громока на надчі розвіялих прах чи жінці в зелених мундирах. Пагне так, щоб пробивало нам шлях до весни, світлих і щиро. Юнач, не буде для неї сміх і сльози, і все де загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохання любить, не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Україна, Україно!